Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі історична програма «Дорогами християнства» та її ведучий Віталій Кривой. Багато хто думає, що історія пишеться сліпою випадковістю, але Біблія свідчить, що у Всесвіті є той, хто знає кінець від початку, і він ділиться своїм знанням про майбутнє з людством. Пророк Амос каже: «Бо не чинить нічого Господь Бог, не виявивши таємниці своєї своїм рабам-пророкам». Чи зможемо ми зрозуміти ці загадкові пророцтва? Будьте з нами, і ви дізнаєтесь немало цікавого. Розглядаючи видіння 7 розділу книги пророка Даниїла, ми в минулих передачах дослідили, як точно Біблія розповідає про послідовну зміну світових імперій – Вавилонської, Мідоперсидської, Елліністичної та Римської. Сьогодні ми більш детально розглянемо ту частину пророцтва, яка стосується четвертого звіра, а також поговоримо про загадкову владу, що бере від цього звіра свій початок, і якій дане панування на час, часи і півчасу. У дослідженні нам допоможуть наші шановні експерти. Сьогодні зі мною в студії магістр філософії та релігієзнавства, знавець історичних рухів на території України Віталій Нероба. А також сьогодні ми запросили ще одного гостя до нашої студії – Михайло Малов, який є спеціалістом в дослідженні історії і викладачем Біблійного інституту. Вітаю вас, шановні експерти.
Вітаю.
В нас попереду цікава розмова, і я запрошую спершу переглянути історичну довідку, аби більше дізнатися про традицію тлумачень цього дивовижного пророцтва.
Пророцтво із 7 розділу книги Даниїла про четвертого звіра, страшного і грізного, 10 рогів на його голові, та ще один невеликий, який при зростанні вириває 3, завжди викликало непідробний інтерес та масу різних тлумачень. Цікавий факт, що ще Йосип Флавій вбачав виконання цього пророцтва у владі Риму. Даниїл передбачив і володарювання римлян, а також те, що ними буде взяти Єрусалим і спустошений храм, написав він в 11-й книзі юдейських старожитностей. Відомі єврейські рабини середньовіччя, такі як Саадія Гаон та Авраам ібн Езра, не лише розглядали Рим як четверте царство, але й вважали, що влада папства є логічним продовженням Залізного Риму. Таке представлення було обумовлене насамперед тим, що саме воно часто виступало ініціатором переслідувань євреїв в Західній Європі.
Подібні погляди були добре відомі і в перших віках християнської церкви. Так, наприклад, Іполит у своєму трактаті про Христа і Антихриста писав, порівнюючи з книги Даниїла розділи 2 і 7. Образ золотої голови і лева вказує на Вавилон, плечі і руки з срібла, і ведмідь є персами і мідянами. Бронзові живіт і стегна, і леопард означають греків, що отримали суверенітет з часів Олександра. Залізні ноги і страшний, і жахливий звір зображує Римську імперію. У епоху середньовіччя багато коментаторів наслідували ту ж традицію тлумачення. Іоахим Флорський, Джон Вікліф. Саме тоді в дослідників пророцтв остаточно закріпилась думка, що видіння 2 і 7 розділів паралельні за змістом. Джон Вікліф прямо стверджував, що маленький ріг з 7 розділу – це папство. Подібними поглядами відрізнялася й проповідь Джона Нокса, яку він виголосив у 1547 році. З руйнівною силою повстав останній звір, якого називають Римською церквою. Оскільки з'явилося таке тлумачення, католицька церква зробила спробу створити йому альтернативу. Єзуїт Франко Риб'єра запропонував погляд, згідно з яким Антихрист, персоніфікований малим рогом, не є системою, але особою, яка прийде до влади в кінці днів в Єрусалимі і правитиме буквальних 1260 днів. Інший теолог, Луїс де Альказар, стверджував, що Антихрист – це язичницький римський імператор, що переслідував християн. Яка з усіх наведених точок зору в біблійній перспективі є найбільш вірогідною, ми поговоримо у сьогоднішній передачі.
Шановні експерти, Віталій, Михайло, повертаючись до сьомого розділу книги пророка Даниїла, хотів би ще раз, щоб ви нагадали, кого символізує звір четвертий? Звір, якого Даниїло характеризував як страшний і грізний, не маючи навіть подоби якоїсь описати його. Будь ласка.
То если мы уже вспомним выражение теологов прошлых столетий, то они все сошлись в одном. Практически все видели в этом страшном и ужасном звере Рим.
Всі погодились в цьому.
Римську імперію.
Так. І коли ми говоримо про Рим, скільки продовжує існувати цей звір? Яка в часовому вимірі його існування, яке цієї імперії?
Когда смотрим, по крайней мере, хотя бы на седьмую главу книги пророка Даниила, то мы видим, что этот зверь существует до конца времени, пока не будет дан суд, пока не царством не овладеют святые Всевышнего.
Угу.
А 10 рогів, які є на голові у цього звіра, кого вони представляють?
10 рогів представляють розділення цієї імперії на королівства, які подекуди були підкорялись імператори, подекуди фактично були незалежними від нього, які творили власну політику. Це так звані варварські королівства, на які поділилася Римська імперія.
Фактично вони певний час підкорялися, але потім стали вони якби незалежними від римської влади.
Так, вони поступово.
Цікаво, що Даниїл поряд з 10 рогами бачить невеличкий ріг. Що в ньому є особливого в цьому розі і які характеристики його? Що ви можете про це сказати?
В одной из прошлых передач мы уже пытались охарактеризовать этот малый рог и увидели, что его правление отличается от других рогов тем, что он претендует не только на политическую власть, но и на религиозную. Вот это, наверное, самая главная особенность этого малого рога.
Як це відображено в Даниїла в сьомому розділі? Що особливого є в цьому розі маленькому?
В 7 главе книги пророка Даниила действия малого рога, они направлены не только на политические завоевания, но и на то, что он будет претендовать на власть самого Бога и будет угнетать святых этого Бога.
Так.
І написано в російській Біблії так: «Возмечтает отменить у них праздничні времена і закон».
Угу.
І ще що характерно, що дано для цього невеличкого рогу певний період, коли він буде домінувати як політична сила, як релігійно-політична сила в тогочасному світі.
Угу.
Дано певний період правління.
Як ви дивитесь на той факт, що цей ріг, він на голові цього звіра? Чи означає це, що ця влада, вона має походження з римської влади?
Абсолютно. Ріг росте із звіра. Він не десь з сторони, це не якась інша тварина. Він бере силу, ту енергію всю для того, щоб рости саме із, скажімо, з політичної влади Римської імперії.
Територія і з території цієї.
І виходить з території Риму.
З території цієї.
І навіть на голові, тобто саме там, звідки воно все.
А що собою являє концепція симфонії між церквою і державою? Щоб наші телеглядачі могли також знати, що це за поняття, яке стало новим тоді, в той час, на території Римської імперії.
Починаючи з імператора Константина, держава почала поступово впроваджувати в життя принцип державної церкви. І вже в дні Константина це набрало таких конкретних обрисів, коли відбулося поєднання церковних і державних апаратів влади.
В дні Константина?
Від днів Юстиніана, перепрошую, відбулося поєднання церковних і державних інститутів влади.
Ага.
Вони стали діяти заодно.
Так в чому проблема? Вони допомагали один одному?
Проблема полягала в тому, що держава, скажімо, чинила певний, змушувала церкву виконувати державну політику, а в церкві була проблема в тому, що вона поступалась Божим принципам.
Известный как раз теолог Августин своего времени, он это сказал, что заставь, то есть силой, заставь прийти, силой насаждать христианство. Никогда христианином человек не становился через силу. А тут уже с помощью государственных, так сказать, рычагов можно было заставить человека стать христианином.
Скажіть, будь ласка, якщо церква починає користуватися державними інститутами як важелями впливу на суспільство, на що тоді перетворюється вона?
Людина спасається благодаттю через віру. Спасіння – це є дар, який дає Бог людині, і ця людина має вибирати добровільно. Коли ж церква, користуючись державною владою, державною, скажімо, політичними важелями впливу, починає впливати на людей з метою примусу, це простіше, чим добровільний вибір віри, то тоді церква замість того, щоб бути, скажімо, інструментом Божого впливу, вона стає зброєю в руках Антихриста. І так сталося, згідно книги пророцтва Даниїла, що маленький ріг, ця релігійна сила, на жаль, поєднавшись із давньоязичницькими традиціями Римською цією імперією, вона стала зброєю, могутньою зброєю з назвою християнства, але зброєю в руках Антихриста.
Угу. Угу.
Це не означає, що всі ці учасники цієї церкви, всі були відступниками.
Угу.
Ні. Там багато було Божих дітей.
Але церква як інститут.
Церква як система, йде мова про систему управління.
Угу.
Хотел бы даже добавить, православный историк Булгаков, он как раз говорит, что когда состоялся этот союз церкви и государства, то это стало наоборот для государства и для церкви сеть.
Будь ласка. Угу. Коли і як набирає владу ось цей невеличкий ріг? Чи можете ви сказати про якісь історичні віхи, якісь дати?
Давайте мы обратимся, может быть, к 7 главе и напрямую прочитаем текст, который говорит об этом.
Угу.
10 рогов означают, что из этого царства восстанут 10 царей, и после них восстанет иной, отличный от прежних, уничижит трех царей, и против Всевышнего будет произносить слова, угнетать святых Всевышнего, даже возмечтает отменить у них праздничные времена и закон, и они преданы будут в руку его до времени и времен и полувремени. То есть мы имеем, когда начинается эта власть, когда этот малый рог набирает силу, сколько это времени продолжается.
Цей малий ріг має набрати силу тоді, коли будуть з 10 оцих рогів будуть знищені 3 роги. Тобто десь в час падіння третього рогу. Ми знаємо, що серед багатьох варварських так званих королівств, які відокремились від Римської імперії, створили такі, скажімо, незалежні держави. Першою впала держава Герулів під проводом Одоакра, це було в кінці V століття. Потім держава вандалів, яка була в Північній Африці. І потім в 538 році відбулося падіння фактично держави Остготів. Тому що коли був взятий Рим, і готи позбавились цієї столиці, вона перейшла під владу Візантії, готи ще продовжували війну, остготи в Італії, під проводом одного з воєначальників готських, якого частина готів вибрала королем, під проводом знаменитого Тотілли. Але це вже не була та держава, і десь в 550-х роках готська держава де-факто припинила своє існування.
Тобто третій ріг, можна сказати, був знищений у
Це 530, ну як, початок його падіння був 538 рік.
538 рік.
Де-факто припинив він як державне утворення.
538 рік. Угу.
Деякі ще були такі певний спротив серед них.
Угу.
Що цікаво, що всі ці 10 рогів чинили, вони не визнавали авторитету римського єпископа. Але інші 7 якось вони підкорилися, а ці 3, які не підкорялись, були просто зникли з історії.
Угу. Просто знищені. Угу. Дорогі глядачі, через декілька хвилин ми знову повернемося, залишайтеся з нами. Нагадую вам, шановні телеглядачі, ви дивитеся програму «Дорогами християнства». І сьогодні разом з вами ми продовжуємо досліджувати книгу пророка Даниїла та історичні події, які відкриває нам ця книга. Зі мною у студії магістр релігієзнавства, знавець історії релігійних рухів на території України Віталій Нероба та особливий гість нашої програми, дослідник біблійних пророцтв Михайло Малов. Якщо у вас є запитання до наших гостей або якісь цікаві думки з приводу тієї теми, яку ми досліджуємо, надсилайте їх за адресою, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Я хотів вас запитати, дорогі експерти, як слід розуміти таку прив'язку, про яку в Даниїла ми прочитали, як час, часи та напівчас. На час, часи і півчасу було сказано. Скільки цей період дійсно в часі займає? Годин, хвилин, років чи чого взагалі?
Ну, давайте, наверное, мы обратим внимание на вот период, да, который записан в 7 главе Даниила, и сказано «времени, времен и полувремени». Сколько это? Думаю, подсказка нам как раз в этой же книге Даниила и есть, когда в 4 главе идет речь о Навуходоносоре, сказано, что над тобой пройдет 7 времен. Имелось в виду 7 лет.
Угу.
Поэтому, когда мы говорим о времени, времен и полувремени, мы можем буквально точно утверждать, что это речь идет о 3,5 годах. Или по-другому еще мы здесь же в Библии встречаем этот период как 42 месяца или 1260 дней.
Так.
Но тут нужно обратить особое внимание на то, что когда в пророчествах указывается определенный период времени, то его исчисление не идет буквальным.
Вот, к примеру, я хочу вам зачитать один текст, он записан в книге чисел, 14 глава, 34 стих.
Що ви маєте на увазі?
«По числу 40 дней, которые вы осматривали землю, вы понесете наказание за грехи ваших, 40 лет, день за год, дабы вы познали, что значит быть оставленным мною». То есть в Библии существует определенный принцип. Если речь идет о пророческом периоде, то буквальный день, если бы мы поднимали буквальный день, он считается как год, пророческий год.
Ви хочете сказати, що час, часи та напівчас – це 1260 і років.
Лет, да, лет, да.
І років причому, згідно тексту, який ви прочитали. Ну добре, але що відбувається протягом цього періоду? Що відбувається протягом 1260 років?
Про це ж записано в 7 розділі книги пророка Даниїла. Там написано, що він буде угнітати святих Всевишнього, возмечтать отменить праздничні времена і закон.
Як це відбувалося?
Що саме в оцей середньовічний період панування державної церкви, коли вона мала повну таку гегемонію в Європі і в колоніях, які були по всьому світу європейських, ми бачимо, що відбувалось переслідування християн, які намагались жити в відповідності з Божими заповідями. Відбувалося те, що людські традиції і постанови церкви ставились вище за Божі заповіді. Відбувалося те, що людям навіть Біблію забороняли читати, щоб люди не знали Божої правди.
Угу.
Відбувалось те, що слова людські, саме страшне, ставали словами, вірніше, ставали вище слів Христа. Навіть дійшло до того, що єпископи Риму оголосили, що їхні слова є непогрішимими.
Я согласен с Виталием в этом вопросе, потому что мы, когда читаем о том, что делает эта власть, то мы читаем как раз о том, что она угнетает святых, то есть она делает все действия, чтобы не могли верить, не могли поклоняться Богу правильно. Оно берет на себя функцию самому принимать поклонение, то есть забирает поклонение у Бога, а принимает поклонение себе.
Угу. А хто є Божим народом у той час? Ви сказали, що є вірні, які залишалися вірні Господу і його заповідям. Люди, які залишалися вірними. Хто є вірними тоді і хто є сьогодні Божим народом?
Ну, я думаю, что как раз ответ здесь очень простой. Во все времена были люди, которые, несмотря на то, что происходило вокруг, оставались верными Богу. Были люди, которые верили Богу на своем уровне. Все равно они ищут Бога, они хотят оставаться Ему верными, и таких есть много.
І є певна частина людей в цих церквах, які поклоняються Богу згідно того, як вони були навчені, але вони щиро поклоняються Богу, вони слідують згідно відкритої їм Божої волі.
Ви маєте на увазі, що такі люди самі страждали за свою віру у часи, коли, згідно пророцтва, вони були гноблені. Такі люди саме страждали?
Страждали як такі люди, які знаходилися всередині церкви, так і інші люди, яких називали так званими єретиками.
Так.
Вони належали до так званих єретичних рухів – альбігойців, вальденців, гуситів, катарів. Ми не можемо сказати, що всі члени цих рухів були такими абсолютно бездоганними, святими і гарними людьми. Ми то, напевно, не знаємо. Але в значній мірі ці єретичні рухи були, до них належали ті люди, які казали, ми маємо підкорятися більше Богу, чим людям. До них належали ті люди, які зберігали Божі заповіді.
Можно даже дополнить, даже если вспомнить книгу вот пророка Даниила, о которой мы сегодня говорим, ее историческую часть. Она показывает, что и Даниил был во враждебной для него среде, потому что нельзя сказать, что в Вавилоне верили в истинного Бога, однако он оставался верным.
Угу.
Даже когда и правительство поменялось, и стали уже медоперсы, он оставался верным Богу. И в этом даже нашли причину, чтобы его осудить. Друзья, о которых тоже говорится в книге Даниила, тоже оставались верными Богу. Так во все времена и были. Были люди, которые, несмотря ни на что, они оставались верными.
Угу. Я хотів повернутися знову до невеликого рогу. Якщо ми беремо 538 рік як початок його існування, у нас є час, написаний в Даниїла в 7 розділі, скільки він буде існувати, скільки ця влада буде мати силу, то які ж причини були тому, що ця влада поступово якось зникала, що Малий Ріг припинив ось цю гегемонію влади?
Перед тим, як за завершення поговорити, я думаю, варто сказати, що не так важлива навіть ця дата 538 рік, а важлива епоха імператора Юстиніана, який дав владу цьому маленькому рогові.
Угу. Будь ласка. Угу.
Тому що суть не тільки в даті, в цифрі 538, суть в епосі, коли римський єпископ здобув владу панувати над всіма церквами християнськими. Оце важливо.
Угу.
І вже завершення так само пов'язане з позбавленням цієї влади.
Ще, Виталий, хочу дополнить как раз до этого периода, что обратить внимание, даже все светские историки, будем говорить так, они все эту пору называют средние века.
Угу.
Все эту пору называют мрачные века, да, темные века.
Угу. Там не середньовіччя, так.
И
Такі терміни є.
по большому счету, когда мы читаем даже известных историков, они все говорят, что именно с VI века начинается как раз становление этой власти. И вот тут нужно отметить то, что силу этой власти дает государственная власть, да, силу религиозную.
Угу. Юстиніан, да, що Віталій говорив?
Да, да.
Угу.
Но не стоит забывать, что и раз у нас есть начало периода, есть продолжительность периода, значит, мы что-то можем сказать и о конце.
А що сталося в кінці? Чому?
И вот посмотрите, что хотел как раз я сказать, что если начало этой религиозной силе, да, власти дал император, то по большому счету именно светская власть, да, или государственная власть должна и прекратить действие этой силы, или как бы, может быть, ее ограничить, вот так, может быть, правильнее сказать.
Чому це середні... Да, будь ласка. Так.
В Біблії написано, що цьому рогові буде надана смертельна рана.
Угу. Угу.
Але далі сказано, але ця смертельна рана зціліє. Він вже не буде такий, як от, в такій силі. Але він відновить це панування, і це сталося в дні, відомі всім, в дні Великої Французької революції, в дні панування епохи Наполеона Бонапарта, коли, скажімо, державна церква втратила свій вплив. В 1798 році наполеоновський генерал Бертьє захопив римського єпископа, римського папу в полон. До цього також були такі періоди, що там папа в полон попадав. Ну, суть не так в ці події, а в епосі Наполеона. Ми знаємо, що в дні Французької революції вплив церкви був зведений майже на нівець, що французи, їх послідовники, ці вільнодумці поклонялися богині розуму, такі оголеній жіночці, яку поставили вище за Бога, коли знищували масу священників, коли Біблію спалювали, Біблію на період безбожжя, це поява атеїзму і пізніших дарвінізмів, еволюціонізмів і всяких інших ізмів.
Угу. Період безбожжя такого.
І це саме той момент, коли була ця смертельна рана завдана. І всі думали, що все, цей маленький ріг зникне.
Угу. Завершення вже. Угу.
Але тут ми бачимо, що буквально пройшло рік, два, три, сам Наполеон ставить при владі знову папу, але вже французький легіон все контролює.
Під контролем уже.
Розумієте, вже контролює Наполеон цієї Великої Франції.
Під контролем. Угу.
І далі вже набагато, ну, все по-іншому пішло.
Я хотел, может, чуть-чуть даже дополнить, совсем чуть-чуть, что момент тут очень важно подчеркнуть следующее.
Все по-іншому. Тільки недовго, будь ласка.
Само вот как раз с эпохой Наполеона, само существование системы стало под сомнение. Не то, что там был сильные личности, а именно система уже, казалось бы, не должна была встать больше никогда после такого
Лічності.
Угу.
удара.
Угу. Дякую. Підводячи підсумки нашої програми, я хотів би просто, щоб ми пороздумали над таким запитанням. Які духовні уроки для нашої епохи з цієї історії, з цього пророцтва? Чому церкві так і не вдалося побудувати Царство Небесне на землі? Хоча, здавалося б, всі можливості побудувати були. І період часу був чималий.
Саме страшне в цьому полягає в наступному. Біблія просто, що цей маленький ріг, цей антихрист в царстві, в храмі Божому сяде як Бог, видаючи себе за Бога. Храм – це є і церква Божа, але це є людське серце. Я хотів би саме на цьому аспекті наголосити. Не так страшно якісь єпископи, які де правлять. Так страшно те, що є в людському серці. Чи є в ньому Ісус Христос, коли Слово Боже є вище за людське слово, коли воля Божа ставиться на першому місці, чи є в людському серці наше я, наша гордість, наша непокора Богові, наша велич, наш егоїзм.
Самое важное для человека, кто у него выше.
Если для него выше человек, людская власть, а не Бог, то он становится подобный малому рогу. Если же Бог на первом месте, он сохраняет верность Богу, несмотря ни на что, что происходит вокруг него.
Так а чому церква не побудувала Царство Небесне? Коротенько.
Царство Небесне, воно може бути тільки на небесах, скажімо, може спуститись з небес на землю з приходом Ісуса Христа.
На землі.
Казав Тарас Григорович Шевченко, немає правди на землі. Одна лише правда є у Бога. Царство Небесне настане тоді, коли Ісус Христос прийде на землю. Але перш за все, це Царство Небесне має настати в людських серцях. Христос має стати нашим царем, і ми маємо стати громадянами Небесного Царства вже сьогодні.
У VI столітті на історичній арені з'являється нова сила, що символізована у біблійному пророцтві невеликим рогом. Це симбіоз церкви і держави, омріяний імператором Юстиніаном у концепції симфонії, спільних зусиль обох інституцій по спасінню людства. Протягом 1260 років церква, що взяла на себе роль головуючого органу, стверджувала цю владу, але до кращого життя так світ і не наблизила. Навпаки, людство познайомилося з такими жахливими поняттями, як інквізиція, тобто церковний орган у справах викорінення єресі, аутодафе, спалення на вогнищі, індульгенції, документ про відпущення гріхів, симонія, коли відбувався продаж церковних посад. Можна сказати, що це була одна з численних спроб побудувати царство Боже без Бога, бо спокуса відстоювати свої інтереси замість Господніх виявилася занадто великою. Дякуємо шановним експертам за те, що вони допомогли нам сьогодні зрозуміти і побачити віхи історії у пророцтві книги пророка Даниїла. Дорогі глядачі, я щиро запрошую вас приєднатися до наступної передачі, в якій ми продовжимо розглядати пророцтва книги Даниїла, а саме будемо говорити про три вирваних роги страшного звіра та їх історичне значення. Не пропустіть цієї теми. З вами був Віталій Кривой. Щасти вам!